Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зараз історія буде про український аптечний ринок. На початку весни уряд ухвалив закон, який мав знизити ціни на медикаменти і зробити їх, ну, більш доступними для українців. Однак українці кажуть, що замість бажаного здешевлення ліків стало ще менше, а ціни то на них то зросли. Чому так і чи дійсно таке відбувається? Ми все проаналізували, подивилися, розібрали і тепер ділимося надбаним з вами. Увага!
Деякі ліки подорожчали, а деяких просто немає.
Можливо, штучно підвищують на них попит якийсь.
Чи дійсно в аптеках зараз дефіцит? Днями у мережі завірусився пост фотографки Влади Ліберової. Розповідає, зараз вагітна, приймає препарат для роботи печінки. Не з дешевих – півтори тисячі гривень. Але буквально за короткий проміжок часу він подорожчав на чверть. А деякі препарати взагалі зникли з аптек. Це підтвердив і її чоловік, який зараз на Донеччині.
Ціни на інші лікарські засоби почали або зростати, або ж вони почали взагалі зникати з прилавків. І це в Києві. Поки Костя був на Донеччині, я запитала, яка ситуація там. А там ще цікавіше. Частина аптек зачиняється, а люди змушені їздити в сусідні міста, щоб дістати життєво необхідні ліки.
Про те, що деякі ліки можуть зникнути з аптек, експерти попереджали ще весною. Справа в тому, що з першого березня ціни на сто найменувань ліків були адміністративно регульовані. Спочатку з'явилася урядова постанова, згідно з якою ціни на сто видів найпопулярніших ліків мають знизитися на тридцять відсотків вже з першого березня. Згодом до списку додали ще сто позицій. Серед них ібупрофен, цитрамон, парацетамол, валідол, корвалол, розчин глюкози та інші. Як цього вдалося добитись? Кабмін своїм рішенням заборонив дистриб'юторам встановлювати націнку на всі лікарські засоби вище, ніж вісім відсотків від оптової ціни, а аптекам вище, ніж тридцять п'ять відсотків. Тож ми вирішили розібратися, чи дійсно є дефіцит і яка ситуація з цінами. Під аптекою зустрічаємо Світлану. Працювала швеєю, зараз на пенсії. В аптеки ходить за необхідністю, п'є ліки від серця. Вони якраз зі списку ста найменувань. Дефіциту не помітила, проте каже, ціни зросли.
Якщо дуже себе погано почуваю, то я що-то вже мушу купувати. Ну, валідол теж, допустим, стоїв, скільки він? Копійки. Зараз він вже коштує трошки дорожче. Обикновенний валідол, ну, вже десь Ну, гривень сорок може. До сорока, так, тридцять чим-то десь так. Може, у зв'язку з війною, може, зв'язано це питання.
А ось Оксана навпаки підвищення цін на ліки не помітила, втім дефіцит на них відчула. Каже, що деякі знеболювальні неможливо знайти.
Можливо, штучно підвищують на них попит якийсь, <laughs> знаєте, такий дефіцит. Опа, почекайте, почекайте, зараз ми підвищимо ціни і він з'явиться. Можливо, таке буде. Але осінню завжди підвищення ціни йде, тому що всі хворіють, всім треба лікуватися.
Олександра каже, що її чоловік користується судиннозвужуючим препаратом із топ сто ліків. Утім, ціна на ці краплі постійно різна.
Ціни дійсно в різних аптеках абсолютно різні. Де сто шістдесят, де сто п'ятдесят, де сорок дев'ять, сто сімдесят, двісті десять. Тобто скаче дуже сильно. Дуже часто пропонують аналоги.
Ми вирішили перевірити, чи є цей засіб у аптеках столиці. У двох немає, а в третій чую це.
Немає? А чому немає? Бо ніде немає його.
Ми не знаємо. Це вже внутрі там заводу щось робиться. Є куча багато раків різних аналогів. Всі препарати можуть рано чи пізно чи з поставками бути проблема, чи з виробництвом, чи з усім. Тому аналогів зараз куча його.
В іншій аптеці кажуть, що немає багато препаратів зі списку, ціни на які мали б зменшитись.
Даже не підскажу. Їх менше стало набагато.
А багато подорожчало.
Угу.
А подорожчало, що думаєте?
Та воно ж кожен рік дорожчає.
Ще в одній аптеці взагалі деякі ліки не замовляють через їхнє подорожчання.
Ну, у нас немає, бо він дорогий, ми не беремо його. Дорогі, звісно, вже, що ви ціни, знаєте, які зараз.
Чому ж ліки почали зникати після регулювання цін? Професор Київської школи економіки Михайло Колісник каже, дефіцит особливо може стосуватися імпортних препаратів. Чому? Закон обмежує націнку дистриб'ютора та представництва до восьми відсотків, що робить роботу іноземних компаній економічно невигідною.
Якщо пропозиція переважає попит, а не врівноважилися тою ціною, то маємо надлишок товару. В даному випадку ми маємо дефіцит. Це означає, ціна нижча, ніж по рівновазі вона би мала бути. Вона є нижча, тому що держава її регламентувала нижче. В результаті кількість бажаючих купити на ринку суттєво вища, а інтерес виробляти суттєво нижчий. От і маємо брак товарів.
Поки українські заводи знижували ціни, імпортні виробники навпаки їх підвищували. Наприклад, препарати-аналоги тих, що потрапили до списку зі зниженням, подорожчали на сім-дев'ятнадцять відсотків, а деякі – на чверть.
Виробник, він, ясно кажучи, диктує свою відпускну ціну, і йому потрібно накопичення грошей на майбутні ер енд ді. Він отримає їх від е, тих ліків, які є зараз, і тому він буде старатися ставити якомога вищу ціну у цьому випадку.
Сума, яку українці в середньому витрачають на ліки за місяць, зростає щороку, за даними дослідження «Індекс здоров'я». Якщо у дві тисячі шістнадцятому році це було п'ятсот п'ятдесят гривень, у дві тисячі двадцятому – сімсот п'ятдесят, а у дві тисячі двадцять третьому році – тисячу п'ятсот сімдесят шість гривень. Ситуація з цінами на ліки давно потребувала змін. Декотрі експерти замість ухвалених Радою змін пропонують додати більше життєво важливих препаратів до списку тих, які частково або повністю відшкодовуються державою за програмою «Доступні ліки».
Ну так, друзі, знаєте, я, ну, ми, я, мабуть, багато хто з вас, якщо це не ви не представники влади, вплинути на ринок фармацевтичний не можемо. Просто моя особиста емоція, от буквально днями з мамою поїхав по аптеках і подивився, і думаю, ну а як людям пенсі... ну, пенсійного віку, як ну, просто виживати людям в цих умовах з такою пенсією, особливо старшого віку, та всім, хто потребує тут і зараз медикаментів і допомоги, і хто не в змозі достатньо заробляти, і у кого немає тих, хто може допомогти. Та? Е, трагедія особиста для багатьох, хто не може собі дозволити. А тим більше такі, такі, такі явища на ринку ліків.
Це правда.
Просто емоція. Знаєте, ну, напишіть, можливо, ви знаєте, як виправити цю ситуацію.
Та, ну, я згодна, емоція.
Щоб були ліки, щоб низькі ціни, і щоб вони були доступні для багатьох верств українського населення.
Бо тут питання заплатити за комуналку, щоб не виглати, не вигнали на вулицю, чи заплатити за ліки, щоб вижити.
Ну,
Ну, на жаль, так, ну, дуже різкі порівняння, але, на жаль, так, такі, в таких умовах багато українців. Е-
час вікторини зараз. Давайте помикитимо. Питання для вас таке.
Що у Китаї та Японії називають червоним чаєм? А. Зелений чай з ферментами. Б. Напій плодів шипшини. В. Чорний чай за міжнародною класифікацією.